Доброго дня! Ми сім'я з міста Дніпро. Маю доньок. Старшій тринадцять років та меншій шість. Менша донька на інвалідності. Знаходиться під постійним моїм наглядом. Тому я не в змозі працювати, працює лише чоловік. Велика частина коштів йде на реабілітацію та на спеціальні ліки доньки, на заняття логопедом. Вона не розмовляє зовсім. Дуже вдячні вам та центру від церкви Перемога. Ця дитина відвідувала психолога. Ходимо на заняття по шиттю. Дуже подобається. Також отримували і гуманітарну продовольчу допомогу від них. Їздили минулоріч в Беріленд. Дуже цікава поїздка, цікава подорож. Діти з задоволенням до цих пір згадують. Цього року був літній табір. Також донька потрапила, теж дуже сподобалося. Щиро дякуємо вам за допомогу нам.